WORKOUT Adama створи базу воркаутера. По-моєму, це одне з стилів тренувань і тренування в домашніх умовах, яке підійде абсолютно всім, як новачку, так і тим, хто вже давно тренується. Просте, легке, ефективне, прогресивне, зрозуміле і дуже-дуже комфортне. Потрібно зробити, хто буде робити це тренування, 8 вправ по 10 разів, тобто 8 варіантів віджимань. Всі підходи робляться по 2-3 секунди, повільно опускаючи своє тіло, швидко випрямляючись вверх. 4 перших віджимання підходів з планки, наступні 4 вже скажу трошки далі, як робити. Починайте з самого першого варіанту віджимань, стандартного, класичного віджимання десь на ширині плечей, можливо, трошки ширше, кому як зручніше. В своєму випадку взяв спеціально каремат, не дуже широкий, стандартний для йоги чи занять по типу стріт-воркаутом в домашніх умовах. Хто любить віджиматися від каремату, то це, в принципі, по-своєму також дуже добре. Попробував, мені дуже навіть своєрідно сподобалось, так як пальці врізаються в каремат і воно по відчуттям трошки по-іншому. Другий підхід – це віджимання на біцепс, їх уже так давним-давно назвали, просто через те, що більше біцепс прокачується, ніж інші м'язи. Майте на увазі, що показую вам варіант тренування цього в ідеалі, як воно має робитися, з кожним підходом повільних віджимань, рівним тілом і без відпочинку між кожною вправою. Якщо вам буде потрібно робити відпочинок стільки секунд, скільки треба, то відпочивайте інтуїтивно, але не намагайтеся дуже довго відпочивати, більше ніж 2-3 хвилини, через те, що ваші м'язи будуть охолоджуватись. Якщо вам на це начхати, і ви просто хочете спробувати тренування все виконати за 10 годин, то робіть і так. Але це, звичайно, що жартую, робіть, як собі відчуваєте, але майте на увазі, що в ідеалі воно робиться без відпочинку. Тобто, якщо будете відпочивати по 30 секунд чи хвилині між кожним підходом, то це абсолютно нормально, в кожного свій рівень фізичної підготовки.
І з часом, коли якщо будете повторювати це тренування, то намагайтеся робити трошки швидше і, скоріше всього, так ви і зробите, тому що будете вже прогресувати, так як це логічно. І так, в принципі, з усіма тренуваннями відбувається все. Наступний підхід – це віджимання для верхньої частини грудних м'язів, де руки трошки ближче до лиця, голови, тобто витягнути їх треба вперед, і таким чином напрягаються верхні грудні м'язи. Обов'язково не робіть швидко віджимання, не старайтеся поспішити і швидше зробити свою кількість віджимань, а це 80 разів. Конкретно по 10 разів треба робити, не по 5, не по 4, не по 2 рази. І суть такого тренування у повільності, чіткості, якості, тому що таким чином прокачуються м'язи. Якщо будете робити точно так само, але швидкі віджимання, то ви швидше акцентуєте увагу на витривалості і м'язи не так сильно прокачаються. Через те, що по об'єму тренування таке ж, але довше, коли повільніше віджиматись, то м'язи сильніше прокачуються. Думаю, це зрозуміло, але інколи в тренуваннях, до речі, наступний підхід – це віджимання на кулаках. Є різні типи віджимань. Конкретно робіть, як в цьому прикладі, не просто ставячи перед собою кулаки, а вивертаючи їх на виворіт по типу. Тренування інколи отак і робляться як-небудь, так, щоб зробити. Але якщо ви себе любите, поважаєте, совісно робите тренування, то такий у вас буде результат. Це собі майте на увазі. Другу частину тренування треба робити так само, як першу, тільки уже віджимання з колін. В першій частині, до речі, треба було тримати рівно тіло в планці при кожному віджиманні, ноги не згинати в колінах, не робити якісь помилки по типу витягнутої голови десь вперед чи вниз. Тобто має бути тіло максимально рівне, чітке, поясниці не прогинатися. Це вже стосується другої частини тренування, так як, в принципі, все, що нижче поясу, зафіксовано нормально, і віджимання з колін робляться більш з акцентом конкретно прокачки рук. А якщо робити віджимання в планці, звичайні, класичні, тобто не з колін, то тоді активуються м'язи ніг, через це прогинається більше поясниця, напрягається, важче триматись в такому положенні, і таз теж вигинається. Тому потрібно слідкувати за цими деталями, щоб вони не змінювались на протязі тренування. І якраз коли робити повільні віджимання, то є час в голові фіксовано, конкретно фокусувати свою увагу на віджиманнях і стилю виконання кожного віджимання в кожному підході. Тому на це звертайте увагу через те, що якість дорівнює результат. Тобто, чим якісніше будете віджиматись, тим краще будуть прокачуватись м'язи. Взагалі це тренування максимально зручне, комфортне і при такому тренуванні особливо сильно не потрібно напрягатись. Конкретно показав вам приклад того, як робиться в ідеалі це тренування. І для мене особливо це не важко по стільки разів віджиматись, тому і показую вам ідеальний варіант, щоб ви мали до чого рости і мотивувались. Само собою, що якщо у вас не вистачає сили, витривалості чи досвіду, вам потрібно більше робити таких тренувань і інших теж, які будуть вам допомагати в тому, щоб ви ставали сильнішими. Тому для цього рекомендую вам тренуватися не тільки по моїм тренуванням, які в серіалі проєкті «Як накачатись». Це вже, до речі, більше ніж 360-та серія серіалу проєкту «Як накачатись» за 2024 рік. Загрузив ці всі серії. В кожній серії є відео тренування. Тому для того, щоб ви ще краще тренувались, вам потрібно тренуватися, вчитися, правильно віджиматись, пам'ятати про всі деталі, знати якісь хитрощі, секрети, лайфхаки, яких немає в інтернеті просто у вільному доступі, які могли б бути для вас якимись корисними. А це конкретно мої основи досвіду, які здобував на протязі цих всіх своїх років тренування. У мене більше 20 років стажу тренувань, і деякі лайфхаки, секрети є в моїх програмах тренувань, які на сайті www.workoutadama.com. Так от, зараз проводиться збір на суму певну, яка є в описі під відео в посиланні на банку Монобанку. І коли закінчиться ціль, можливо, хтось уже це відео включив, чи включила, чи включили, і дивитесь, слухаєте коли ця ціль вже назбирана, але чекніть, якщо там ще є конкретно якась певна сума, яка ще не назбиралась до кінця, то задонатьте, давайте назбираємо всю суму, закінчимо ціль, і тоді вже загружені програми тренувань, які є на моєму сайті, вигружу вам у вільний доступ, відкрию цей доступ абсолютно для всіх, щоб ви змогли тренуватися і розвиватися, ставати сильнішими правильно з самого початку, з нуля, вчилися підтягуватись, віджиматися, робити інші класичні вправи, розвивали витривалість, силу, і при цьому у вас буде більше розуміння того, як і що робити в тренуванні, щоб ефективніше тренуватись. Тому посилання під відео, долучайтеся до збору обов'язково, скидуйте хто скільки може, якщо ще там є збір. Тренуйтесь, качайтесь, ставайте сильніші. Всім пока!